Любов ішла по Віа Долороса, з хрестом на спині, зраненій бичем. І падала, й вставала безголоса, та знову йшла, побита палачем. Любов ішла, все тіло в тяжких ранах, а навкруги насмішок буруни. Десь у відлунні чулося «Осана», та залишало вперте «Розіпни». Любов ішла. У небі легіони, наказ чекає ангельська сурма, лиш мить і пил Нерони, їхні трони, та в милосердя планів цих нема.
Любов ішла, та мить все ближче, ближче. Вершину видно, гамір на краю, хтось криком надривав череповище, з любов'ю згодом буде у раю. Любов прийшла по Віа Долороса і простягнула руку на хресті, а із пітьми вже смерть дивилась косо, аби тримати мертвих взаперті. Та в третій день велике потрясіння. Пуста могила, радість до небес, любов жива, дарує нам спасіння, Христос воскрес, воістину воскрес.